Росія продовжує тероризувати цивільне населення України. Так, у ніч на двадцять п'яте липня противник атакував наші міста шістдесятьма трьома засобами повітряного нападу. Зазнала удару Сумщина. Там ворожі війська здійснили шістдесят обстрілів. Також використали понад двадцять керованих авіабомб. Внаслідок такої атаки одна людина загинула та ще одна травмована. Зокрема, було пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури та автомобіль. Окрім того, вранці в Харкові авіабомба влучила по туберкульозному диспансеру. Там щонайменше чотирнадцять постраждалих. У будівлі пошкоджений третій поверх та дах. Російський КАБ пошкодив також приватний будинок поблизу медзакладу. В той же час рятувальники продовжували ліквідовувати наслідки денної російської атаки, що сталася двадцять четвертого липня в Костянтинівці, що на Донеччині. На місто Р Ф скинула три бомби ФАБ двісті п'ятдесят, від уламків яких загинуло дві жінки та чотирнадцять людей отримали поранення. Також пошкоджено п'ять багатоповерхових будинків, адмінбудівлю, дві крамниці, кафе та автомобілі.
Росія забрала життя чотирьох людей у Чернівцях. Сьогодні в лікарні померла важкопоранена чернівчанка, сорокачотирирічна Ілона Капельницька, яка перебувала в комі з дня ворожого удару дванадцятого липня по багатоквартирному житловому будинку. Ілона у дві тисячі п'ятнадцятому році пішла доброволицею на фронт, адже виявила бажання стати на захист України навіть без військового досвіду. Після демобілізації активно займалася волонтерською діяльністю і підтримувала Збройні сили України. Вічна та світла пам'ять, глибоке співчуття рідним і близьким. Загинув смертю хоробрих. Сьогодні Буковина провела в останню путь ще одного героя. Із солдатом В'ячеславом Борщівським, воїном військової частини А сімдесят чотири нуль п'ять, попрощалися в селі Зарожани. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
У результаті аварії загинув народний депутат від партії «Голос» Ярослав Рущишин. Про це повідомила прес-служба Українського католицького університету. п'ятдесятисемирічний політик, підприємець, громадський діяч та співзасновник мистецького об'єднання «Дзига» у минулому був активним учасником Помаранчевої революції та Революції Гідності. З дві тисячі четвертого року входив до партії «Наша Україна». На виборах до Верховної Ради у дві тисячі дев'ятнадцятому році став народним обранцем від партії «Голос» у мажоритарному окрузі Львова. Неодноразово приїздив у Чернівці, де в нього чимало творчих і ділових знайомств.
Лисиця в історичному центрі Чернівців. Вже не вперше у соцмережах з'являються відео диких тварин, які вільно розгулюють зеленими зонами нашого міста. От і зараз Максим Бурбак упіймав на власний телефон лисичку, яка неквапливо і без остраху прогулюється територією одного із закладів дошкільної освіти поблизу резиденції. У користувачів соцмережі відео викликало двояку реакцію – від сміху до страху, адже хижак є потенційним переносником великої кількості хвороб. Чи не найстрашніша з них – сказ. Заступниця начальника відділу дошкільної освіти міськради Любов Чобанюк каже, що про проблему чули і над її вирішенням вже працюють, адже були звернення від керівництва дошкільного закладу.
Нещодавно також комісія управління освіти із різними службами надходило це таке звернення до управління освіти. Нещодавно до нас звернулася директор закладу Зеленська Лариса Васильівна та повідомила, що, переглядаючи камери зовнішнього спостереження, в нічний час нею було помічено на території закладу лисичка, ну або щось схоже на то, тому що вживу цього вони не бачили, з її слів.
По допомогу освітяни звернулися до Центру стерилізації тварин та інших профільних установ.
Також директор спілкувалася з Держпродспоживслужбою Сергієм Лазаревим щодо того, щоб встановити на території закладу відлякувачі для тварин.
Зараз садочок не приймає дітей під час літнього оздоровчого періоду, каже Любов Чобанюк. Та додає, що комісія управління освіти під час традиційних об'їздів навчальних закладів оглянула й цю установу.
Нещодавно також комісію управління освіти із різними службами, це і працівники Держспоживслужби, і Де Ес Ен Ес, а також поліція, дитяча поліклініка здійснили об'їзд закладів дошкільної освіти. Зараз ми їх завершуємо, що в понеділок маємо один день. Обстежували заклад дошкільної освіти номер шість, ходили по території закладу, ніде не було помічено жодної тварини.
Хижаки, а особливо лисиці і навіть молоді, попри свою мімімішність, становлять чималий ризик для життя людини і домашніх тварин. Тому найменші непритаманні дикому звіру дії можуть бути сигналом про можливу наявність хвороби.
На жаль, сказ – це невиліковна хвороба. Коли з'являється клініка сказу в людини, це означає, що людина помре. Тому ми говоримо тільки про профілактику, і профілактика є досить дієвою. Оскільки в Україні, в світі, в Чернівецькій області реєструються випадки сказу серед тварин, це означає, що є ризики і для людей.
Зараження може відбутися під час нападу тварини, укусу, обслинення чи подряпин.
Тому кожна людина має знати, що якщо такий випадок відбувся, людина має звернутися за медичною допомогою, і лікар визначить ризики, а також потребу призначення антирабічного лікування.
Вакцина в області є в достатній кількості, тому жодних перешкод для того, щоб отримати необхідні і життєво важливі щеплення, наразі немає.
З початку року на території Буковини зареєстровано сім випадків сказу, хоча кількість людей, які звернулися до медзакладу через пересторогу, була значно більшою.
п'ятсот двадцять п'ять людей звертались за шість місяців за медичною допомогою в заклади охорони здоров'я з приводу е, контактів, скажімо так, з тваринами. Це були або покуси, або е, подряпання. І е, майже триста людей е, мали призначення антирабічних щеплень. Давайте я спробую супровід цій ситуації зробити, бо, на жаль, я від вас буду навчати цим правилам поводження з тваринами.
Наталія Гопко нагадала симптоми, за наявності яких можна припустити, що тварина, як дика, так і свійська, хвора.
Одним із перших симптомів сказу у тварин може бути зміна поведінки. До прикладу, якщо тварина така досить агресивна, бадьора, і раптом вона стає лагідна, стає, ну, така геть інакша, тобто це господарів має насторожити. І навпаки, коли хижі тварини поводяться ну, також невластиво для них і наближаються максимально близько до людського житла або їм, ну, ластяться, це також є дуже небезпечним.
Сказ – серйозна та невиліковна хвороба, тому людям варто бути завжди насторожі, особливо при зустрічі з хижаками. У разі контакту з непевними тваринами не варто самостійно влаштовувати спостереження за потенційним переносником хвороб.
Навчати оцим правилам поводження з тваринами.
Одразу звертайтеся до фахівців задля профілактики недуги, радить Наталія Гопко. Юлія Слободян, телеканал ТВА.
Ризики масованих ударів Росії по енергетичній інфраструктурі України залишаються, допоки триває війна. А отже, і можливість повторних блекаутів висітиме у повітрі. Адже для ворога це ще один спосіб тероризувати мирне населення. За словами експертів, наразі підготовка енергосистеми нашої держави до таких обстрілів перебуває на набагато кращому рівні, аніж у попередні роки. Втім, все залежить від багатьох факторів, зокрема від спрямованості і масштабу російських атак і від додаткового навантаження на мережу влітку і взимку. В зв'язку з цим у Чернівцях продовжує діяти програма часткової компенсації витрат на генератори, акумулятори та резервні системи живлення. Мова йде про відшкодування вісімдесят відсотків вартості таких пристроїв.
Програма діє на багатоквартирні житлові будинки, це О С Б Б, Ж П К або багатоквартирні будинки, які вибрали управителя або вирішили згідно з закону України про житлово-комунальні послуги здійснювати самостійне управління багатоквартирним житловим будинком. Вони подають безпосередньо заяву, в тому числі надають видаткову накладну про придбання даного або накопичувача, або генератора, та відповідно підтверджуючі документи, що вони розрахувалися за дане обладнання, скан-копію або ксерокс паспорту даного обладнання.
Ці документи розглядаються на комісії, до якої входять депутати міськради з кожної фракції, а також представники Департаменту інфраструктури та благоустрою, Департаменту фінансів та юристи.
Якщо подані документи відповідають відповідно до програми, приймається рішення про відшкодування, складається відповідний протокол. Далі, маючи даний протокол підтвердження про те, що необхідно відшкодувати, Департамент інфраструктури та благоустрою готує проект рішення на виконком міської ради, там, де є одних з документів, це є і протокол комісії, і всі підтверджуючі документи, які надало безпосередньо багатоквартирний житловий будинок.
А далі рішенням виконкому затверджується сума коштів, яку необхідно повернути співвласникам. Втім, варто врахувати, що існують певні обмеження щодо вартості генераторів та накопичувальних приладів.
Якщо це генератор, то вартість не має його коштувати більше п'ятсот тисяч гривень. Того, що в залежності від потужності, да, чим потужніший генератор, тим він дорожчий. І так само по акумуляторним ємностям вартість не має перевищувати сто двадцять п'ять тисяч гривень.
Починаючи з дві тисячі двадцять другого року, цією програмою у Чернівцях скористалися вісім О С Б Б. Загальна сума відшкодувань – понад один мільйон дев'ятсот тисяч гривень. На дві тисячі двадцять п'ятий рік на реалізацію програми виділили вже п'ять мільйонів гривень. Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА. У Чернівцях на низці вулиць міста тимчасово буде встановлено повне або часткове обмеження руху. Так, з двадцять третього липня до восьмого серпня включно по вулиці Аркадія Жуковського на ділянці від площі Філармонії до вулиці Богдана Хмельницького рух обмежуватиметься повністю у зв'язку із заміною газових мереж. Своєю чергою з двадцять третього липня до другого серпня включно буде часткове обмеження руху через реконструкцію водопроводу по таких вулицях: Пруцька навпроти будинку двадцять три А та вулиця Машинобудівників навпроти будинку номер десять. Окрім того, з двадцять четвертого липня до двадцятого грудня включно повністю обмежуватиметься рух по вулиці Хрещатинській від будинку номер двадцять дев'ять до перехрестя з вулицею Сокирянською. Причина – капітальний ремонт вулично-дорожньої мережі. Тож водіїв просять врахувати інформацію при плануванні маршрутів. п'ятнадцять років за ґратами за підпали на Буковині енергооб'єктів Укрзалізниці та авто Зе Ес У. За матеріалами Ес Бе У засудили агента Ер Еф. Палій-зрадник діяв на замовлення Еф Ес Бе і, аби прозвітувати російським спецслужбам, фіксував загоряння на камеру телефону.
двадцятитрирічний мешканець Сєвєродонецька після початку повномасштабної війни переїхав на Буковину і почав шукати легких заробітків через різні телеграм-канали. Саме в мережі його і завербували співробітники російських спецслужб.
За вказівкою окупантів, зрадник спочатку виконав тестові доручення, малював провокаційні графіті на стінах будівель. Після, так би мовити, перевірки на надійність, він приступив до основних завдань. Спершу підпалив релейну шафу на залізничній лінії, далі відслідкував та намагався знищити службовий автомобіль воїна зе ес у. Оперативники ес бе у затримали зрадника по гарячих слідах, коли він спробував втекти з місця події після підпалу військового авто.
Співробітник колонії на Буковині постачав в'язням психотропи. Фігуранта затримали. Так, інспектор відділу нагляду і безпеки Сокирянської виправної колонії займався реалізацією амфетаміну серед арештантів. Його затримали під час продажу засудженому десяти грамів забороненої речовини та оголосили про підозру. На Буковині сталася масштабна пожежа у закладі харчування. Про це учора, двадцять четвертого липня, службу порятунку повідомили власники. Так, загоряння у селі Валя Кузьміна виникло на площі двісті квадратних метрів. Надзвичайникам вдалося його ліквідувати. Втім, полум'я пошкодило покрівлю та кілька приміщень. Обійшлося без загиблих і травмованих. Причину та збитки наразі встановлюють фахівці.